Друзі, всім мої вітання, Олександр на зв'язочку. Зараз ми взяли в роботу другу пачку на другий коротиш. Йде інтенсивна робота. Робота просто кипить. Дивіться, перша вже готова повністю. Ми її ставимо на тягач DAF 360 і погнав вперед. Ця вже на 90% готова. Дивіться, друзі. Оце, друзі, красотища. Дуже красива пачечка. Дуже-дуже красива, готова. Рама, дивіться, вже яка. Наша робота. Рама вже готова, погрунтована, покрашена. Бачите, яка красотища. Друзі, по придбанню любих напівпричіпів, самоскидів, металовозів, коротишей, комплектів, прицеп і тягач, звертайтесь до мене. Внутрі будуть телефончики, набирайте, дзвоніть, проконсультую, пишіть. Будь-які замовлення робимо. Дуже качественно. Дивимося, це вже білий DAF 85 360. Це Євро 5, йде підготовча робота на раму. Дивіться, Євро 5. Цей дафчик ми вже відновили. Він в гарному стані.
Там одну ножку доробить осталося. А так все готово. Все готово. Зараз дивимося з цього боку. З цього боку тут уже все ми зробили. Ножки нулячі. Євро 5. І тут все дуже хорошо. Дверчики, все. Пісня.